Послання тисяча сто одинадцять. Бог Отець, для вас краще пережити цей духовний біль зараз, аніж у вічному вогні. Субота, двадцять шосте квітня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, тринадцять сорок два. Моя найдорожча дочко, сили зла стають сильнішими з кожним днем, а година великого милосердя мого сина настане без попередження. Ті з вас, які не визнають мого сина, будуть оповиті кожним променем його милосердя, так раптово, що небагато з вас зрозуміє, що на вас вилилось. Такою буде сила його божественної присутності. Ті з вас, які мають ненависть у своїх серцях, будуть відчувати сильний біль і муку. Ви зазнаєте втричі більший біль від того болю, якого ви завдали моїм дітям. Бо, без сумніву, попередження є формою суду. Ви будете терпіти біль і величезні страждання, які ви відчували б, якщо були б вкинуті у вогонь пекла. Для багатьох з вас попередження буде нестерпно болісним. Проте ви повинні з радістю прийняти мій дар, тому що для вас краще пережити цей духовний біль зараз, аніж у вічному вогні. Я намагаюся підготувати вас через мою благословенну місію, щоб не втратити жодної душі. Моя остаточна місія на землі, якій дала владу Пресвята і Благословенна Трійця, зустріне шалене протистояння, оскільки вона продовжує свій шлях по спасінню душ перед великим днем. Жодна інша місія з часу розп'яття мого сина не наражалась на таку ненависть, як ця місія. Горе тим з вас, які виступлять проти мене, вашого предвічного Отця. Бо якщо ви будете плювати мені в обличчя своєю нецензурною мовою, я покараю вас. Я не дозволю вам, обманутим грішникам, довго ж бурляти в мене свою ненависть і богохульство. Якщо ви спробуєте зупинити мене в моєму пошуку для порятунку всіх вас від Злого Духа, то ви будете сильно страждати через ті душі, які будуть втрачені для мене через вас.
Моя божественність не буде зломлена, як і не буде зупинено пришестя мого Сина. Ніхто не має сили цього зробити. Людина, яка буде намагатися поставити себе між грішником і мною, предвічним Отцем, з наміром ввести душу в оману, щоб вона зреклася мого слова, буде зупинена. Я є правда, я є початок і я є кінець. Моя любов до всіх моїх дітей є великою, але горе тому грішнику, який буде намагатися вивищитися понад мене, бо він накличе на себе мій гнів. Я розчавлю голови висвяченим слугам із загорділими серцями, які крадуть в мене душі через єресь. Я знищу тих, чиї діяння заведуть душі в серйозну помилку. Ані на мить не дозволено вам невірно тлумачити моє попередження, бо коли я буду змушений втрутитися у спасіння душ, ці мої вороги будуть втоптані в землю. Моє потужне втручання розпочалося, і найближчим часом мало хто з вас, які чують мій голос через ці послання, будуть сумніватися знову, бо стануть свідками сповнення кожного пророцтва, що міститься в моїй книзі істини. Ідіть і будьте вдячні за моє велике милосердя, прийміть моє втручання, бо воно допоможе привести світ до тями. Тільки після очищення людина буде здатна по-справжньому слухати мій голос. Ваш предвічний Отець, Бог Всевишній.